Виділятися серед інших елегантністю та вишуканістю торгова марка "Bazhani" пропонує сучасні стильні та ексклюзивні моделі жіночого верхнього дизайнерського одягу. Оздоблене французьким та італійським мереживом та елітним хутром, вбрання від "Bazhani" надасть шарму та впевненості жінці, яка прагне подолати буденність.
Наши модели, наше пальто торговой марки "Bazhani" предназначены для э, изысканных женщин, которые не боятся показаться модными, красивыми и любимыми.
Особлива увага модельєрів до деталей кожного виробу. Саме у їх бездоганному рішенні криється фантастична привабливість жіночого одягу від торгової марки "Bazhani". Власні оригінальні ідеї у поєднанні з високоякісними шерстяними тканинами створюють винятковий образ сучасної жінки. Асортимент моделей, які пропонує торгова марка "Bazhani", щороку оновлюється. Модний бренд добре знають не лише в Україні, а й у багатьох країнах світу. Цими днями продукція торгової марки "Bazhani" представлена у Львові на спеціалізованій виставці моди "Галичина Fashion EXPO".